Показую, як зробити повідець з матеріалу Climax Hard Mono. Доволі таки товстий, 0,6. Так, що нам для цього потрібно? Потрібно сам матеріал, кусачки, добрі такі, плоскогубці, запальничка, ну і сама американка. Відрізаємо, скільки нам потрібно самого матеріалу, який повідець ми будемо робити. Ну, для мене це приблизно 30-35 см. Відкушуємо. Потім беремо нашу американочку, застібку. Будь-яку застібку, я просто використовую такі от доволі великі, так як це роблю зараз на воблери повідець. Якщо використовувати на силікон, можна американочку поменше. Так, далі робимо звичайний вузлик. Самий звичайний отакий одинарний вузол. Потім ми маємо оцей кінець запихнути ось сюди, в цю петлю. Ось, бачите, як у нас виходить? Цей кінець ось запихуємо в петлю. І виходить у нас така петля вісімка. Зараз одну хвилинку. Ось така виходить вісімка. Бачите? Потім добре змочуємо цю вісімку. Беремо за американочку, за застібку саму і тягнемо. О, отак от. Затягуємо. І виходить у нас такий вузол. Доволі міцний, сам він ніколи в житті не розв'яжеться. Відкушуємо зайве. Я залишаю приблизно отак от пару міліметрів. Під самий край не вирізаю. Так. Потім беремо звичайну запальничку і підпалюємо, робимо таку шарик. Все. Я прив'язую його напряму до шнура, і він тут держиться, і ніколи цей шарик не злітає, його нереально зірвати. Ось, виравнюємо трохи, і наш повідець готовий. Хто використовує вертлюжки всілякі такого плану, можемо зробити так само. Беремо цей вертлюжок, заводимо знову, зав'язуємо на звичайну вузлик. Ось так. Ось він у нас тут. Потім знову відгинаємо цей краєчок і заводимо краєчок в петлю. І знову у нас виходить така от вісімка. Знову змочуємо.
І так само беремо і затягуємо. Все. Зайве відкушуємо. Ось у нас так само такий самий вузлик виходить. Ось отак от. Він ніколи в житті не розв'яжеться сам по собі і ніколи не підведе вас в необхідній ситуації. Тож все. Всім дякую за перегляд.